На краю села хатина, заглядав в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Доброго е, здоров'ячка бажаю всім нашим шановним захисникам і захисницям. Мене звати Андрій Кіше, я творчий волонтер благодійного фонду «Світлий». Хочу приєднатися до музичного привітання, яке мало би звучати сьогодні наживо для вас, хлопці і дівчата, але обставини і передумови є такими, як вони є. Все ж таки, ніхто не відміняв нам онлайн режим. Дякуємо цьому ковіду. І тому в такому онлайн режимі я хочу привітати сьогодні наших захисників і захисниць Збройних сил України, сил спеціальних систем оборони України, сил спеціальних підрозділів і, зокрема, сто двадцятого полку розвідки, розвідувального окремого полку та його незмінного командира Олега Харчевого. Вітаємо вас з сьогоднішнім днем. Бажаємо вам сили, наснаги, терпіння і е, Божої благодаті.